Всім привіт, з вами Максим. І сьогодні я в барі. Ви питаєте, що я роблю в барі, так? Я зі своїм братом пішов просто до своєї бабусі в кафе в Греції. Та в Греції. Зараз я вам покажу кафе і яке воно на вигляд. Але зараз поп'ю водички. Ось таке от, в таких стаканчиках. Горілка. Ніфіга. Добре, покажу зараз бар. Вот такий вот. Тут моя сім'я сидить. Привітливі бармени. От там во моя бабуся. Дуже гарно. <laughs> Інтер'єр дуже гарний. Телевізор класний. Такого голова. Аудіоколонки, камера світиться. Бачите? Світиться, а. Привіт, Вітя. Видели. Гарний годинник. Ви тут не можна побачити. Стільки ліптону, вау. Чайочок різний. Карта. О, водичка не допити, треба водичку. Все, далі як мусить бути. Ну, ви розумієте. Добре, на цьому все. Прощавайте.